Два ракетоносії вивели росіяни в Чорне море. Середній залп вісім калібрів. Про це повідомили у військово-морських силах. Також два кораблі, один з яких носій крилатих ракет, перебувають у Середземному морі. Там середній залп шістнадцять ракет. Тим часом в Азовському морі ворожі кораблі відсутні.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу і речник В М С Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Доброго дня.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Не, не лякайте аудиторію, це не середній, це максимальний залп можливий. У них не більше чотирьох ракет на борту може бути. Ну і загалом, в принципі, такої практики застосування паралельної нема. Я думаю, згодом побачимо, чи не повернеться один з них до пункту базування цих носіїв.
Угу. Ну, це, це важливе уточнення, та дякуємо вам. Ем, давайте детальніше поговоримо про ситуацію в обох морях. Ну, почнімо, певно, з Чорного, бо, бо власне, ви з нього вже й почали. Що станом на цю мить, яка оперативна інформація є?
Як ви бачите, ситуація доволі довго вже стала. Ворог продовжує далі використовувати лише підводні човни. Надводних кораблів ми там не спостерігаємо. І так само ситуація в Азові залишається незмінною після ураження парому «Славянін», «Кавказький славянин», будемо його так називати. Там акваторія взагалі залишена ворогом, і це не випадковість, це розуміння небезпеки знаходження там в подальшому, тому що Азовське море знаходиться під вогневим контролем, в тому числі військово-морських сил Збройних сил України.
Дмитре, ми минулого разу, коли з вами говорили, якраз була нічна атака на Крим, але не було ще результатів. Ви нам не сказали про Ростов-на-Дону, підтвердження прийшло буквально за пару хвилин, ви тільки загадково посміхалися. Я все пам'ятаю, то може зараз розкажете деталі, що там з тим Ростовом-на-Дону, бо це ж вже було друге влучання. Чи не, зре... не відремонтують вони його наново?
Я зараз посміхаюсь через інші застосування, про які ми не скоро дізнаємося.
О, пару хвилин і знову.
А що стосується,
Та.
а що стосується безпосередньо е, Ростову-на-Дону, ну, це, в принципі, наслідок е, такої собі невдалої інформаційної політики росіян і, в принципі, їхніх невдалих дій. Єдине, що вони в цьому випадку мали зробити, це або потягнути його загерметизований кудись подалі взагалі з акваторії Азово-Чорноморського, або не чіпати в принципі після ураження в сухому доці. Але вони зробили, як завжди, навпаки, вони його перевели на іншу локацію, на інший завод е- для ремонту, ще й накрили тентом, щоб е- створити таку собі інтригу, і паралельно з'явилися повідомлення про те, що вони його обов'язково відновлять. Е- Звісно, це могло стати тригером щодо подальшого його е- вторинного вже ураження, тому що все ж таки це носій, все ж таки це підводний носій, тому це, в принципі, в Чорному морі фактично зараз єдиний тип кораблів, які вони можуть досі використовувати. Так, його було уражено, ймовірніше за все, тепер вже він точно не підлягає відновленню, хоча насправді ми минулого разу були впевнені, що він вже не боєздатний, тому що пошкодження теж були доволі серйозні. І підводний човен все ж таки набагато складніше ремонтувати, експлуатувати, чим надводний корабель. Тому ситуація така.
Так, ну ви інтригуєте, будемо чекати новин з моря або з Криму, не знаю. Але от хочу уточнити, ви кажете, що підводні човни – це єдиний тип ракетоносіїв, який росіяни ще можуть застосовувати. Нагадайте, коли востаннє була атака із застосуванням саме підводних човнів?
Ну, до речі, або не з моря, або не з Криму, але не про це. І е, атака була останній раз, здається, тиждень тому. Коли була комбінована атака, вони навіть застосовували паралельно е, надводний носій, він виходив з бази. Я зараз боюся неправильно зорієнтувати по датах, е, тому що, в принципі, у нас постійно щось подібне відбувається. Але доволі вже тривалий, не хочу зараз помилитися, помилитися, може два тижні тому вони використовували. Але особливість застосування полягає в тому, що вони, в принципі, їх як окремий вид озброєння вже не застосовують практично. Перед тим був удар по Миколаївщині як окремий вид, там результат був нульовий. Як комбінована, як один з видів озброєння під час комбінованих атак, для того, щоб навантажити П П О, так вони їх застосовують. Загалом, звісно, ефективність цих ракет вже далека від початку повномасштабного вторгнення з об'єктивних причин.
Азовське море, ну я не знаю, чи є там бодай якийсь інфопривід, тема для розмови, але те, що там тривалий час, в принципі, вже там жодної активності не спостерігається. Це вже тенденція.
Ця тенденція, в принципі, вона, ще раз нагадаю, пов'язана з кількома кейсами. Це з Єйськом, якщо пам'ятаєте, там було знищено склад з дронами. Це був, була доволі така вдала операція, там було знищено більше сотні дронів, і що головне, з інструкторами разом. І після вже ураження порту Кавказ вони нарешті зрозуміли, що слова командувача військово-морських сил України віце-адмірала Олексія Неїжпапи дорогого варті. І якщо він каже, що ця акваторія знаходиться в зоні ураження, то, мабуть, воно так і є. Ну, висновки вони це зробили не одразу. І, відповідно, коли зробили, тоді вивели звідти в такому авральному темпі те, що там знаходилися залишки фактично. Це там тральники були протимінні і ракетний катер, наскільки я пам'ятаю.
А наскільки росіяни зараз загалом використовують Азовське море, українське Азовське море, можливо, порти на окупованій території?
Використовують, на жаль, використовують доволі активно, як і раніше, для того, щоб вивозити незаконно українське збіжжя вже нових врожаїв, ймовірніше за все, тому що перші два роки вони вивозили награбоване те, що було зібрано ще за часів до повномасштабного вторгнення. Це, звісно, і український метал так само, і те, що вони, в принципі, вважають цінним. Схема там доволі проста, вони вимикають систему ідентифікації АІС, порушують, звісно, цим міжнародні правила цивільного судноплавства, про це, про те, коли це зупиняло росіян. Єдине, що вони в наші порти окуповані не заходили військовими одиницями, ну тепер вже і, в принципі, заходити нема чим. Вони перевантажують в свої порти награбоване, і там вже це реалізують далі на експорт як власну продукцію. Причому продукцію цю вивозять як міжнародні перевізники, так, звісно, і офіційні російські перевізники.
Ем, ось ці переміщення, які раніше фіксувалися досить часто, я маю на увазі з е, узбережжя окупованого Криму до Новоросійську. Ем, по-перше, чи в останній перспективі, впродовж останнього часу щось подібного спостерігалося? Ну і, власне, те, що вже було переміщено, чи воно надалі там е, залишається, власне, в тих портах?
Міжбазові переходи вони здійснювали в тому місяці, і, направду, якби вони використовували логіку, пов'язану з військовою доцільністю, а не з імперськими амбіціями і хотілками, то вони б, в принципі, могли б встигнути вивести ці одиниці через Волгодонський канал або запросити вихід через турецькі протоки. Не думаю, що їм відмовили б в цьому. Це, звісно, вже геополітика, міжнародна політика, але в будь-якому разі, якби вони хотіли покинути акваторію і зробити такий перехід міжбазовий, вони б його зробили. Тому що насправді ну, це доволі такий може бути процес швидкопливний. В принципі, вони його практикували, коли вони з Криму виходили навіть старим сторожовим кораблем, але на такій швидкості, що перехід там в рекордні строки він, вони здійснили з Криму. Пам'ятаєте, коли <clears throat> я писав, що вийшов останній сторожовий корабель? Вони там показали рекорди швидкості, коли переміщувалися до Новоросійську. І це було б відносно безпечно для них, ці міжбазові переходи. Але вони обрали іншу тактику, вони закрилися на своїй базі в пункті базування Новоросійськ і, в принципі, там <clears throat> чекають, мабуть, коли ми знайдемо спосіб позбавити їх решти Чорноморського флоту. Ну, принаймні, моя, мій колега з Служби безпеки України вже окреслив в інформаційному просторі, що дальність дронів Служби безпеки України складає близько тисячі кілометрів. Ну, тобто до Новоросійська вони вже можуть дійти, в принципі.
Ем, будемо цією інформацією резюмувати, щонайменше, та і сподіваємось на, на більше новин під час наступних наших включень. Дякуємо вам, Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник В М С Збройних сил України, щойно з нами наживо.